Сходяться до собору полтавці з 8 години ранку. На різдвяне богослужіння йдуть цілими родинами. Чимало як малечі, так і людей пенсійного віку. Поліна Луцікович на Різдво до собору ходить щороку. Бере з собою онуків. Каже, навіть найменші йдуть із задоволенням.
Це дуже велике свято християнське. Ми його завжди любимо, це сімейне свято. І ми прийшли прославити Господа.
Віра є в майбутнє?
Є майбутнє обов'язково. Без віри Бог дасть, все буде. Все буде добре. Ми надіємося на це.
Різдво Христове, Возрождення. Думаємо, Україна наша відродиться, все буде добре. От. Зі святом вас.
Помолитися за мир на Україні і для всіх українців добробуту і щастя.
Провів різдвяну службу архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату Федір. Він наголосив, що цього року українці зустрічають свято з болем втрат. Саме це не дало у повноті відчути неповторну атмосферу українського Різдва з колядками, веселими привітаннями та вертепами. Наприкінці архієпископ прочитав різдвяне привітання від патріарха Київського і всієї Русі України Філарета.
Праведним називається той, хто віддає кожному належне. Тільки та праведність, в основі якої лежить любов, має моральну вартість і може бути названа міцною. Вона прихиляє до себе Духа Святого, а Дух Святий занепале поповнює, немічне лікує і дає душі мир та радість.